Пропозиції приймаються тільки не під час того, коли я взяв мікрофон. Щоб це якось виглядало, бо тут багато пропозицій, ідей, багато себе вважають великими фахівцями. Друзі, я вас прошу, елементарна повага і дисципліна. Домовились. Прошу, прошу, пане Олександре.
Шановний український народе, я представляю Всеукраїнську громадську організацію «Народний парламент України». Скажіть, будь ласка, чому ми тут зібралися? Ми зібралися тому, що сьогодні порушено природне право людини на життя, яке сьогодні ті, кого ми обирали шляхом сімдесяти шести років, забирають у нас життя. Чому це відбувається? А тому, що ми, роботодавець, народ, не заключаємо трудові договори зі своїми кандидатами. Скажіть, будь ласка, де в якій країні, крім Швеції, заключаються трудові договори з кандидатами? Чому ми приходимо на виборчі дільниці і нам обіцяють передвиборчі програми, які вони не виконують? В чому проблема? А проблема в першу чергу в нас самих, у самому народі. Тому що якщо ми нація, народ, а не бидло і не електорат, як називають деякі політики, ми повинні згуртуватися всі разом і поставити головну мету – змінити систему влади. Конкретно не людей, не особистостей в лапках, а влади. І запровадити, запровадити на всіх рівнях, починає зверху й донизу, вести трудовий договір. Скажіть, будь ласка, ви являєтесь роботодавцем, ви їх наймаєте шляхом виборів, ви їм встановлюєте правила, функціональні права та обов'язки, майнове забезпечення, але ж ви їх утримуєте на свої податки. Так чому ж ви, народ України, великий, історичний народ, чому ж ви не заключаєте з ними договори? А тому що ви темні і не розумієте, що договір, коли є з будь-яким кандидатом, але будь-якій, на будь-якій роботі, куди ви наймаєтесь, несеться відповідальність. А якщо немає договору, наступає безконтрольність, безкарність і безвідповідальність, в якій ми з вами знаходимося з тридцять шостого року. Тому що сьогодні ми не, мож, не маємо права, ми, наше порушене право, і ми не можемо нікого не відкликати, тому що вони, прийшовши в дев'яностому році до влади, до Верховного, до законодавчого органу, змінили правила гри. Вони встановили для себе комунізм, а для нас зробили прожитковий мінімум, жебратство та злидні, згідно Всесвітньої охорони здоров'я, за якою наступає біологічна смерть людини.
Потім вас розікрали, обікрали вас. Яким чином? Починає від Кравчука і кінчає Януковичем. Зрозумійте одну річ, не було б Кравчука, не було б Януковича, не було б і всіх інших. Але ми винні в першу чергу, тому що ми своєю байдужістю, своєю моя хата з краю, це на мене не стосується, привели до їх до влади. І тому, вибачте, те, що ми, як кажуть, посіяли, те треба нам пожинати. Тому сьогодні є єдиний шанс. Сьогодні я звертаюся до всіх патріотичних, націонал-патріотичних сил, всіх громадян України. Кому набридла ця система влади, хто хоче жити в європейському комфортному житті, згуртуватися всім, але не за виключно шкурні бізнесові інтереси та посади, а виключно заради національних інтересів українського народу. Вести трудовий договір – це саме найголовніше питання. Тобто ви повинні самі написати накази. Якщо ви не можете написати, ми вже це написали. Але давайте через політичні партії, через громадські організації донесемо це до всього суспільства, тому що наша організація не може донести цей трудовий договір до того. Нам телебачення не дають не за гроші і без грошей. Вони закрили наш сайт, тому вони бояться, бояться відповідальності юридичної. Вони не бояться тільки політичної безвідповідальності, якої як юрист немає відповідальності такої. Тому, шановні, слава Україні, згуртуємося і змінимо цю систему влади.